З нами в студії політолог Taras Zahorodniy. Вітаю вас.
Доброго дня.
Якось так песимістично трішки.
Ну, війна. Яке свято демократії?
Е, та, ну, розумієте, ну ми зараз стежимо просто сьогодні за Сполученими Штатами Америки, ми от дивимось на них.
В нас його немає.
Та дивимось на них, орієнтир, направду, цей день настав, да? Ми обіцяли вам, анонсували цей ефір, сьогодні ще наші колеги, звісно ж, там вночі підбиватимуть підсумки. Хоча як це затягнеться, цей процес, от Наталка більш, більше може розповісти, тому що в кожному штаті, ти кажеш, по-різному.
Затягнеться, я впевнена, затягнеться. Ну, ми про це поговоримо детальніше.
Добре, я спішу, так?
Давай дамо, давай дамо е, таку основну базову інформацію, так би мовити, і тоді почнемо.
Добре. Давай.
У, у Сполучених Штатах розпочалися президентські вибори. Голоси підрахували на першій дільниці. Вона розташована у маленькому містечку Діксвілл-Нотч у Нью-Гемпширі. Там було зареєстровано лише шість виборців. За традицією, жителі цього містечка голосують на виборах у США першими вже протягом останніх шістдесяти років. Місцева дільниця запрацювала одразу опівночі. Цього року голоси виборців розділились порівну між кандидатами. Три голоси отримала кандидатка від Демократичної партії Камала Гарріс і три голоси отримав кандидат від республіканців Дональд Трамп.
Також, за даними ЗМІ, сімдесят п'ять мільйонів американців скористалися своїм правом достроково проголосувати на виборах та надіслати, надіслали свої бюлетені поштою. Закликала прийти на виборчі дільниці американців напередодні Камала Гарріс під час зустрічі з прихильниками у штаті Пенсильванія наголосила на важливості кожного окремого голосу, а також позиціонувала себе як лідера нового покоління.
Суперник Камали Гарріс Дональд Трамп свій останній передвиборчий мітинг провів також у Пенсильванії. Під час виступу політик зосередився на своїх традиційних обіцянках, зокрема покращити економічну ситуацію в країні та посилити прикордонний контроль.
Як цікаво почути ці всі заяви, хоча повернутися хочеться до цього містечка Діпсвіл Нотч. Мені здається, що і результати там не мали б бути іншими, тому що вони такі також мають певну складову.
Ну, мені цікаво, хто той один республіканець, який не проголосував за свою партію. <laughs> Бо там же насправді американські виборці, вони реєструються з партійною приналежністю.
Ти вже хочеш розбиратися, як Трамп? Ну так.
Тобто або ти реєструєшся як виборець республіканців, або демократів, або як незалежний. Та? І там в цій дільниці, де шість людей, зареєстровано чотири виборці республіканців і два незалежних. А проголосували три на три. Тобто з тих чотирьох республіканців хтось один проголосував за Камалу. І думаю, вони тепер в цьому містечку всі ходять і один до одного дивляться.
Може...
Це був ти, мабуть.
Ні, ну, може це той чоловік, який давав коментар, що він був все життя республіканцем, але зараз у нього з ними конфлікт.
Може, мабуть.
Як варіант. Хоч... Та, Тарас.
Ну, може бути. Там, ну, не показово, не думаю.
Показова історія чи ні?
Там, там цікавіше дивитися, там вже сімдесят мільйонів американців вже проголосувало по цьому, по, по пошті і дистанційно.
Так.
Тобто там вже якусь динаміку вже виявляли. Я думаю, що...
А їх же голосують, їх же обраховують після живого голосування.
Ну, я десь вже, я десь вже бачив якісь там, да, да, там десь, ні, ну, ну, я думаю, що там При, принаймні, та позиція, наприклад, коли Безос зайняв стосовно Вашингтон Пост, сказав, що давайте не будемо тут усугубляти, не будемо нейтральними, mm-hmm.
Традиційно. Там по опитуванню, обраховують по опитуванню, але не по результатах.
давайте Камалу Харріс не будемо підтримувати, думаю, досить показово. Я думаю, що все ж таки якісь чутки йдуть, динаміка вони обраховують, і принаймні вони розуміють, що відрізняється від двадцятого року. Там же було через ковідні обмеження, там же ж були скарги на те, що там і без документів голосували. Ну, те, що одна з претензій було якраз тоді Трампа, що голосувалося без документів фактично, і можна було скільки завгодно там листів надсилати і так далі. І там прикрили деякі лазівки, які там були створені, наскільки мені відомо, в Штатах.
Як і по оскарженню, до речі, теж прикрили ці лазівки.
І по оскарженню там. Так що там, там багато чого буде цікаво, але я думаю, що, ну, знов таки, ну, не зря ніздрю буде брати, і погоджую, що це не закінчиться, ну, одразу там після цього.
Угу.
Я думаю, що мінімум від тижня до місяця там, що будуть суперечки якісь, а, протести, ну і так далі. Причому з обох боків.
Ну так, з того, що я читала, досвід показує, що десь щонайменше чотири доби іде на таке, ну, таке встановлення там результатів.
Mm.
Хоча в цій виборчій кампанії може дійсно зайняти і більше. Тобто або кандидат, який програв, відразу визнає програш, тоді буквально вже наступного дня, відповідно, переможець святкує перемогу.
Mm.
Або це все дійсно може затягнутися, а зважаючи на те, що і Трамп, і його кандидат у віце-президенти Венс, вони жодного разу не, не сказали от на, на питання, які підводили їх, чи вони визнають результати виборів, вони жодного разу не, не погодилися, що вони готові будуть визнати в разі програшу. Ну, це наводить на думки.
Вони змовчали?
Ну, то вони ухилилися від відповіді.
Чи... Ну, просто можливо, що я не знаю, що робити. І як вони будуть діяти.
Як відповісти?
Як відповісти?
Та?
Ну, Камала Харріс теж не говорила відкрито, тим більше, коли її запитала, чи вважає вона Трампа фашистом, вона сказала, що вона вважає фашистом. Це теж такий маркер, що не факт, що демократи будуть ще визнавати, що Трамп переможе. Так що подивимось, <laughs> як там буде, як там буде відбуватися історія. Я думаю, що суперечку будемо бачити, будуть підігрівати різні країни цю суперечку, тому що всім цікаво хаос, в першу чергу, Сполучених Штатах Америки, для того, щоб дискредитувати США і максимально їх дестабілізувати зсередини.
От про дискредитацію, дестабілізацію. Для мене, насправді, от крім цих усіх наших жартів, та, одне із найважливіших питань, чи вдасться Сполученим Штатам уникнути ескалації і насилля Е, Бо ми пам'ятаємо, що було, коли Дональд Трамп не погодився.
Ну, подолали.
Е, Подолали, безумовно, але зараз ситуа- ситуація, суспільство дуже розколене.
Ну, і я, до речі, додам до цієї теми, як зазначали сьогодні вранці представники е, Нацгвардії, та зі штату Колумбія поки що щодо там упорядкування тих чи інших моментів під час ходу голосування запитів на е, залучення Нацгвардії не надходило. Ну, тобто, все впевнені в тому, що все буде добре, спокійно.
Ну, подивимось. Подивимось знову, що суперечок, ну, принаймні юридичних, буде достатньо. Знов таки, все залежить від розриву, який буде там продемонстровано. Якщо буде йти, ну, там, ті моделі математичні, чи ці, які або передбачені, які були, що там розрив може бути два-три виборники в той чи інший бік, то я думаю, що там суперечок буде навколо цього досить багато.
Ви цей термін вже застосували ніздря в ніздрю. Просто реально, наскільки все напружено, відображає та от ця статистика, яку New York Times вчора публікували по хитких штатах. Ну, направду, один в один реально результат двох кандидатів. Не знаю, чи це чи не вперше в історії виборів як таких.
Ні, ну це, це часто, в принципі, траплялося, але якщо рахувати, ну, то, то, да, теж приблизно однаково було там.
Буш і Гор теж йшли так, теж от така сама
Один в один, так?
І вони перераховували в Флориді, де за, да, за, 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 за дивним збігом обставин був брат, губернатором був брат Буша, і там чомусь вони перерахували, там п'ятсот голосів чи тисячу голосів він там виграв.
кампанія, та. Та. І там довго це тривала історія, я пам'ятаю її.
А врешті-решт. А далі, ну, подивимось, тому що, ну, якщо брати динаміку, динаміку от Хіларі Клінтон, вона вигравала все ж таки там і давала їй більше відсотків. Mm-hmm. Вона виграла два відсотки виборів і два і вісім мільйони голосів, але програла самі вибори.
Так.
Тому що специфіка Сполучених Штатів Америки, що а, там по, обирають президента не народ, а штати. Так було закладено з самого початку там, батьками-засновниками. Ну, у них історія пов'язана з тими, з виборниками, вона більше пов'язана була з тим, що вони не сильно довіряли в силу розуму людей взагалі. Вони вважали, що вони не освічені. Голосували тоді ж не всі голосували, голосували тільки білі, які платили, сплачували податки. Так у них було влаштовано. І фактично, фактично, оскільки США це, по суті, конфедерація країн, так? Це у нас просто штатами називається. Штати, це ж ми на німецький манер його вимовляємо. Взагалі це, це states, держава, тобто Об'єднані Держави Америки. Відповідно, кожна держава всередині цієї структури обирає собі президента. Там? І тому, а як ти можеш виграти, наприклад, в своїх штатах ти дев'яносто відсотків голосів можеш набрати, але якщо в інших штатах той по п'ятдесят одному відсотку виграє твій опонент, то він забирає всі ці голоси.
Ну, мабуть, не можемо не звернутися <laughs> за, за коментарем щодо Цієї історії з дровами, тому що вона породила таку кількість мемів, жартів, якихось картинок в інтернеті, але водночас і, і, і смішних, і сумних, і, і що завгодно. Ну, але це якось не смішно взагалі вся ця історія.
Це все трагічно.
Хто взагалі до такого додумався?
Ну, дивіться, тут, звичайно, що воно наклалося на те, що українців чекає важка зима, враховуючи те, що, скоріше за все, будуть обстріли української енергетики. Тут, ну, те, що обґрунтовують там «Слуги народу», що це вимоги Євросоюзу, що це євроінтеграційний закон. Але, але у нас, знаєте, беруть всі ці євро... як зазвичай говорить Євросоюз, там, да? От ми даємо рекомендацію, от рамку, да, у вас може бути від якогось маленького, від цього. Якщо у вас є якісь надзвичайні обставини, надзвичайними обставинами точно є війна, наприклад, да, чи пов'язані з цим речі, як, наприклад, в Євросоюзі зараз, ну, думають, наприклад, в Польщі розконсервовувати ці вугільні станції, тому що треба забезпечувати електроенергію України. Або країни Балтії зараз думають виходити з конвенції щодо обмеження звичайних цих мін протипіхотних. Uh-huh. Тобто є надзвичайні обставини. Да? А наші ж парламентарі часто беруть, як, знаєте, як, як піонери, а вони читають, і давайте якусь найбільш ідіотські норми візьмемо, там найбільш крайні норми, які не відповідають а в дійсності, ну, сучасним викликам, які, перед якими поставлена країна. Ну і в результаті ми отримуємо от такий от законопроект, який, ну, виглядає а, ну, зовсім одіозно, раз. Ну, плюс я не виключаю, що там а, десь існує мон, лобізм, монополізм з боку ліспромгоспів, які хочуть монополізувати взагалі цю тему. А ось, і керувати всіми цими процесами, в тому числі за допомогою там поліції, все, що з цим пов'язано. Ну, тобто, ще раз говориться, треба читати, що, за що, за що ти голосуєш, да, і думати головою, як воно взагалі теоретично може працювати.
Або правоохоронці отримали ще одну можливість, щоб кошмарити всіх і перевіряти по, по дворах, бо і про це теж говорять.
А, ну, да, да, це, це, це в даному випадку, звичайно, що, ну, це окрім як озлоблення нічого не викличе, звичайно, у простих людей. Тому що в дійсності, знаю я, зараз багато людей з міст, до речі, переїжджає в села, в тому числі покинуті там, для того, щоб, ну, мати будинки, ти принаймні можеш обігріти себе там, да?
Грудка.
А, і так далі. Тепер ти, виявляється, якщо там з дровами будеш проблеми мати, то тебе будуть заходити, запитувати, що воно таке. І так далі. Ну, це явно неадекватно було, ну, принаймні, можна було почекати з таким, краще, краще б корупцією займалися, <laughs> знаєте, ніж, Не займалися, а боролися, точніше. Да. То що і так багато
Ну, вони не
По
хто займається, да,
і займаються,
Фрейду, по Фрейду,
<laughs> вони і так
<laughs> і
Тарасе.
займаються.
борються.
А тому я вважаю, що це не потрібно було, ну, принаймні зараз робити, принаймні перехідне положення точно можна було зробити, щоб не було якихось подвійних тлумачень. Ну, наприклад, на період до воєнного стану воно не вступає в дію, наприклад, да? Тому що, ну, реальна така ситуація, коли в дійсності потрібна для того, щоб обігрівати а, людей. Але там цього немає, ну, маємо те, що маємо.
Законодавчий спам.
Ну, це не спам, це дурість, я б так назвав. Треба дивитися, що ти... Я, я, я ж вам говорю, у нас, я вже вам сказав, це, я не виключаю, що це в дійсності один з євроінтеграційних законів. Там в Європі є такі обмеження, але ж вони не так по-дурацьки зроблені. Там, принаймні, якісь виключення існують, існують там якісь там мінімальні чи максимальні вимоги стосовно цього. А у нас, та, давайте переписуємо, ми чим жорсткіше зробимо, тим краще буде.
Ну, воно зрозуміло, що потрібно наводити порядок, але зараз точно не час та, для цього, тим більше напередодні важкої зими.
Да, я сказав, це перехідний період, ну точно перехідний період треба було ставити.
І я вам скажу, що мене непокоїть у цій історії, тому що якщо це подається як євроінтеграційний закон, і це вже не перший закон, який викликає ось такий сплеск та обговорення в суспільстві, негативного, я би сказала.
Хм.
І тут же починають прикриватися тим, що ну це ж євроінтеграційний, ми ж нічого не можемо зробити, це ж євро...
Брехня.
Навіть якщо це правда, мене непокоїть це в поєднанні із досить великою кількістю а, антизахідної риторики, яку ми спостерігаємо останнім часом. Е, те нам не дають, там все погано, там нас кинули, там ще щось, а тут ще євроінтеграційні дрова у нас забирають.
Ну, давайте так, теж розрізняти. Все ж таки не дають, це правда.
Не дають.
І критикувати треба, теж не треба мовчати, тому що будеш мовчати.
Але не перебирати з цим міру.
Ні, ну а як ти? Якщо, вибачте, коли нам говорять, ну це ж, наприклад, хто нам не дає бити по території Російської Федерації? Трамп сидить в цьому в овальному кабінеті, не дає Байдену, так? Або хто затримує допомогу, яка була ще проголосована в квітні? Ні, тут треба публічно про це говорити, тому що їх авторитет повинен страждати. А як, а як по-іншому буде? Що вони нам будуть оце кривляння влаштовувати? У мене інших слів немає. Що це таке? Ми бачимо, ми не знаємо, що це за корейські війська на території Росії, знаємо, що, що воно таке, не знаємо, що воно робиться. Ну, давайте теж, знаєте, не ідеалізувати Захід, вони теж своє повинні отримувати, теж повинна бути конкретна, конкретна відповідь на те, що вони роблять. Тому що в даному випадку у нас немає часу чекати, поки вони там прокинуться і поки вони будуть займатися такими викрутасами, і інших слів тут немає. Стосовно євроінтеграційних законів, я, я сказав, що в рекомендаціях завжди Єврокомісія, це у пані Южаніної, до речі, було якраз, вона гарно розписала у себе в аккаунті, що а, завжди є а, мінімальні допуски і максимальні допуски, так? І обставини, за яких це запроваджується або не запроваджується. І завжди треба дивитися, що в дійсності там відбувається. Тому що вони ж не говорять, що, тому, тому що коли йдуть рекомендації, вони ж розуміють, що країни в Європі всі різні, обставини різні, країни по-різному побудовані, там по-різному будується країна. Так? І тому і обставини. Тут в даному випадку, звичайно, що якщо навіть була вимога, теоретично, я цього не, не, не виключаю, можна було поставити, що до кінця цей закон вступає в дію після, після закінчення, наприклад, військового стану.
А, да, ви згадали про, до речі, північно-корейські війська. Сьогодні mm. було зазначено, що вже десять тисяч. От деякі пабліки вийшли з новиною про те, що, посилаючись на Суспільне, що відбувся перший бій між українськими силами оборони і е, північно-корейськими військовими, нібито на Курщині. Ну, та і Нью-Йорк Таймс, Суспільне посилалось на Нью-Йорк Таймс.
Це Нью-Йорк Таймс, здається, написали першими про це там.
А в мене інше питання. Це зараз вони так реагують. А якщо стане сто тисяч північно-корейських військ, Тарасе, вони також будуть казати, а, значить, якщо тільки опиняться на території України, перейдуть кордон, законні цілі, а на Курщині незаконні.
А, а, ну, ви правильно задаєте питання. Я вважаю, що це лицемірство, коли говориться, вступає окрема країна, вже вступила в війну. Фактично, це відкрита, відкритий початок Третьої світової війни, оскільки вже інша країна вступила. Це провал повністю діючої політики щодо не, щодо неескалації, щоб не розросталася війна. І тут хитровата позиція, що значить на території України вони знаходяться. Якщо на території Росії вони знаходяться, то по ним стріляти не можна. Якщо вони на території України знаходяться, то вже можна стріляти. Ну, така, знаєте, позиція. Я сподіваюся, все ж таки, що це було перед виборами, тому що вони в дійсності дмухали на воду стосовно будь-яких конфліктів. І сподіваюся, що все ж таки після того, як пройдуть вибори, бо Байден все ж таки ще залишається президентом три місяці, і буде надана оцінка тому, що відбувається, тому що а, коли вже інша країна відкрито вступає, правильно, а якщо буде сто тисяч, чи може Кім Чен Ин надіслати сто тисяч? Я думаю, що за бажанням може.
Ну, підтримки надано тільки на п'ять з половиною мільярдів доларів. Перерахували все те, що надала Північна Корея.
Ну, а це, а це, а далі ви, ну, він вже, вон, чотири ракети вже запустив, одну балістичну в бік Японії.
А, сім.
Ну, ми ж
Ну, сім вже
Минулої
розуміємо, що до,
запустили.
ночі.
що до виборів ніяких подібних рішень бути не могло. Якщо вони боялися робити навіть заяви контроверсійні, для того, щоб не схилити там шальку терезів на якийсь бік.
Ні, ну то зрозуміло, да.
Ми, ми навіть спостерігали, та що тут казати про Сполучені Штати, ми спостерігали по Грузії. От таке враження, що, що і там сиділи, чекали результатів американських виборів, перш ніж визначитися, що робити далі, там із запереченням навіть результатів виборів.
Ні, ні, там ні.
Ну, воно багато в чому, багато в чому навіть там відчувалося вплив американських виборів, навіть там, я про це кажу.
Там інше.
І в, бага... в інших частинах світу те саме, тим більше в самій Америці. Вони намагалися, якщо Трамп навпаки робив різкі заяви, то в середовищі демократів намагалися не гойдати, бо останній, остання заява там про сміттєвий там електорат, ну вона дорого, скажімо, обійшлася загалом всьому штабу. Та Трамп зумів скористатися всією цією історією, красиво, картинно покатався на сміттєвозі, вдягнув е, цю всю форму, її не знімав, виступав з усім цим.
Та жилет.
Ну, там жилет, окей. І це воно далі стало як, ну, ознака кампанії. Та, ну, відповідно, вони намагалися не гойдати зайвий раз не,
Угу.
Ні, ну то, то зрозуміло.
діями чи заявами.
Ні, ну то зрозуміло, що у них там позиція була така. Ну, сподіваюся, що те, що буде надана оцінка, все ж таки, принаймні, удари по території Російської Федерації будуть розширені. Ну, точніше, надана можливість це робити.
Угу.
А, тому що якщо промовчать, то буде сто тисяч. А хто сказав, що китайці не появляться потім на, на цьому боці?
В формі Російської Федерації військової.
Добровільці, як це було, вибачте, як це було, до речі, во время Корейської війни.
Баталь... Батальйон бурятів сто тисяч, та. Бригада.
Да, ну ні, ну я, ну я знаєте, є такий анекдот, китайські війська перебралися дрібними групами на територію Росії розмірами по одному мільйону.
десять, ні, двадцять бригад.
Там, да? Ну, є такий, знаєте, анекдот старий, але це в дійсності може бути так. І тому, коли немає такої от реакції, яка повинна бути, і коли нам же спочатку теж говорили, що, не дай Боже, корейська зброя з'явиться, ну, з'явилося, і що? Вже ракети летять, і що? Немає ніякої реакції. І, а, а якщо вони підуть на, на Естонію, наприклад, корейці? Ну, захопять, наприклад, Нарву, да? Так що ти тепер будеш робити? Розповідати, що ти нічого не бачиш, так?
ООН, ООН висловить глибоку стурбованість, збереться Рада безпеки, буде чергова резолюція, Тарасе.
Ні, тут питання не до ООН, це питання до НАТО буде. Це питання до НАТО. Тому чи тут ви, я не погоджу, що не треба на, на це звертати увагу.
Ну,
Треба звертати увагу.
ні, та ми ж звертаємо.
Багато, багато, багато
Ми то так.
Ну, ми ж про це говоримо.
хто, да, багато хто в тих же Сполучених Штатах Америки теж критикує адміністрацію Байдена за те, що така абсолютно ялова політика призводить до падіння престижу Сполучених Штатів Америки.
Почули. Дякуємо, Тарасе. Будемо дякувати. На сьогодні політолог Taras Zahorodniy був у цій годині на прямому.